Вітаю! Ви розпочинаєте вивчення курсу «Технологія проєктування та адміністрування баз даних». Цей курс буду для вас вести я, Максим Володимирович Мокрієв, я доцент кафедри інформаційних систем і технологій. І в цій зустрічі ми розберемося про на цілі нашого курсу, що нам необхідно вивчити, як буде побудований наш курс. Все це я продемонструю з використанням невеликої презентації. Отже, цілі нашої лекції – отримати контекст для цього курсу в межах спеціалізації вашої, по якій ви його вивчаєте, зрозуміти цілі курсу і передумови, тобто, що ви повинні отримати в результаті проходження цього курсу і що треба знати для того, щоб успішно пройти цей курс. Ми з вами розберемося з цілями і задачами першого семестру, оскільки курс передбачає вивчення в двох семестрах, поки що ми будемо говорити лише про перший семестр. Ми з вами визначимося з інструментарієм, з яким вам необхідно буде працювати. І для початку місце баз даних в інформаційних системах. Отже, ми розберемо з вами перше і важливе, що таке бази даних, для чого вони в принципі потрібні нам і вам в вашій діяльності. Ми визначимо, яке буде місце бази даних в інформаційних системах, оскільки інформаційні системи – це важливий компонент нашої діяльності, і бази даних в них займають далеко не останнє місце. Ми з вами на самому базовому рівні розберемося з поняттями база даних і сховище даних, оскільки глибше сховище даних будемо розглядати в другому семестрі. Також визначимо певну взаємозалежність баз даних і сховищ даних і наскільки це важливо для бізнес-аналітики. Отже, загальна структура вивчення курсу буде така. Ми з вами розберемо, що таке основи створення таблиць реляційної бази даних, саме реляційних. Інші типи баз даних ми розглянемо побічно, ознайомчо, тому що реляційні бази даних на сьогоднішній день є найбільш використовуваними і найбільш опрацьованими базами даних з точки зору створення саме і використання даних в такій моделі. Ми навчимося з вами створювати запити до реляційних баз даних, оскільки це буде основа для подальшої роботи з ось цими даними.
Але це практична частина. Для того, щоб створювати такі бази даних, ми навчимося створювати спочатку абстрактні моделі, які називатимуться Е Р-моделі, тобто модель, сутність, зв'язок. Розберемося, що це таке, для чого воно необхідне і як його створювати. Потім на основі цієї моделі розберемося, як перетворити її в реляційну модель бази даних, уже яка буде зручною для вашого опрацювання. Ну і для того, щоб така реляційна база даних була ефективною, ми розберемося з важливим елементом реляційних баз даних. Це нормалізація баз даних. Основні теми, які ми будемо розглядати. Правила взаємодії даних. Отже, ми розберемося, що таке дані, як вони між собою взаємодіють і чому важливо ось цю таку чітку взаємодію дотримуватися. Ми вивчимо формулювання запитів, тобто від постановки проблеми до розуміння бази даних і далі подання запиту на мові бази даних. Ми навчимося моделювати дані за допомогою схем, таким чином, щоб можна було, дивлячись на схему, відразу зрозуміти, де які дані зберігаються, як вони взаємопов'язуються між собою, і на основі цього, як же можна буде правильно тоді формулювати запити. Ну і для реляційних баз даних необхідно буде вивчити ще дизайн таблиць, тобто нормалізацію проходження різних ступенів нормалізації цих таблиць. Що ж ми будемо на практиці робити і які конкретні практичні речі із всього цього ви винесете? Перше – це створення таблиць. Ми будемо зосереджуватися на мові ес кю ель, оскільки керувати базами даних можна за допомогою різноманітних інтерфейсів, але використання мови ес кю ель є універсальним. Отже, якщо ви знаєте мову ес кю ель, ви зможете написати і керувати базами даних і конкретно даними за допомогою різних систем управління базами даних, тобто програм, які керують цими даними. Значить, ми будемо зосереджуватися саме на цьому. Отже, ми навчимося створювати таблиці, формулювати запити до цих таблиць, щоб вони повертали необхідну нам інформацію. Ми навчимося моделювати дані. Ось тут вже важливо буде робити схеми. Схеми у нас будуть прив'язані до певних нотацій, але в якій програмі ви будете робити ці схеми, знову ж таки, неважливо. Головне буде схема, щоб на ній можна було розпізнати структуру бази даних і де у нас які дані будуть зберігатися. Ну і навчимося створювати дизайн таблиць, тобто чітко розподіляти, наскільки таблиць у нас має ділитися наша реляційна база даних, де повинні зберігатися які дані і як вони між собою повинні зв'язуватися. Інструментарій. Тобто все, що це ми будемо робити, воно повинно буде реалізовуватися за допомогою певного інструментарію.
І отут про інструментарій я хочу сказати трошки детальніше. Ми з вами будемо вивчати принципи проєктування баз даних, принципи роботи з базами даних, незалежно від того, в якій програмі ці бази даних реалізуються. Тобто ми не будемо вивчати якісь конкретні програми, ми не будемо вивчати якісь конкретні е, сервера управління базами даних. Ми будемо вивчати принципи. Якщо ви правильно зрозумієте ці принципи, то ви з легкістю зможете сісти на одну або іншу програму. І вам залишиться лише зрозуміти, де в інтерфейсі тієї чи іншої програми знаходяться ті чи інші необхідні вам команди. А плюс до всього того, мова ес кю ель, вона універсальна для кожної реляційної бази даних. Отже, який інструментарій нам буде необхідний? Для створення та адміністрування бази даних ми з вами будемо використовувати ес у бе де MySQL, оскільки це достатньо потужна система управління базами даних, але при цьому в Community Edition вона є безкоштовною. Ми її з легкістю можемо поставити кожен на свій комп'ютер і тренуватися. Крім того, вам буде надано сервер, до якого ви зможете віддалено приєднатися і там працювати. Отже, вам не потрібно буде встановлювати додатково е, ес у бе де на свої комп'ютери, але якщо хочете, як я вже перед цим сказав, можна і встановити на свій комп'ютер. Абсолютно безкоштовно і легально. Для доступу до бази даних ми будемо використовувати два візуальних інтерфейса. Перший пі ейч пі MyAdmin – це веб-інтерфейс. Отже, вам не треба знову ж таки нічого буде встановлювати, просто ви приєднуєтеся до сервера через браузер і управляєте своєю базою даних. MySQL Workbench – це спеціалізоване програмне забезпечення для того, щоб проєктувати бази даних спеціально під MySQL, але можна використовувати і в загальному для е, проєктування бази даних. І плюс ця програма дозволяє управляти базою даних на MySQL. Крім цього, можуть бути і інші е, візуальні інтерфейси для роботи з MySQL, так і іншими ес у бе де. Крім пропонованого, ви можете використати і інші системи управління базами даних, але е, то вже буде ваш особистий вибір. Ви там будете ос-, е, працювати самі, ви будете самі навчатися інтерфейсу тієї програми, яку ви можете вибрати. Але головне, щоб ця система управління базами даних була реляційною.
Для проєктування і моделювання бази даних ми будемо використовувати різні програми, які вміють малювати схеми. Це може бути або Microsoft Visio, або Diagrams, або інші онлайн-сервіси, які доступні, знову ж таки, без спеціального встановлення через браузер. Ще раз, неважливо, якою програмою ви будете користуватися, важливо результат, який при цьому буде отримано. В результаті, що ви повинні будете зрозуміти і навчитися? Перше, що забезпечити основу знань для проєктування інформаційних систем та систем бізнес-аналітики. Проєктування цілих систем або бізнес-аналітики – це будуть окремі курси, які ви в подальшому будете вивчати. Хтось буде більше зосереджуватися на створенні і проєктуванні інформаційних систем, хтось буде більше на бізнес-аналітики і подальшому аналізу даних. Але розуміння проєктування і структур бази даних дозволить вам далі працювати більш ефективніше. Друге, вам необхідно буде знати характеристики баз даних та особливості систем управління базами даних для того, щоб ефективно всім цим управляти. Ви навчитеся створювати таблиці, формулювати бізнес-запити за допомогою мови ес кю ель. Це як універсальна мова. Будь-який графічний інтерфейс не дає настільки широких можливостей, як застосування мови ес кю ель. Тому мова ес кю ель є важливим чинником і важливим результатом вашого вивчення цього курсу. Ви навчитеся створювати діаграми взаємовідносин сутностей, які потім перетворюються в таблиці в реляційній базі даних, для того, щоб чітко розуміти структуру. Без розуміння структури, як ви зрозумієте трошки пізніше в наших лекціях, не можна ефективно створювати запити до бази даних. Ви навчитеся ось ці абстрактні взаємовідносини сутностей перетворювати в таблиці реляційних баз даних і вже фізично створювати ось такі бази даних, з якими вже можна буде працювати. Ви навчитеся аналізувати дизайн таблиць на предмет небажаної надмірності. Тобто основна мета створення бази даних – це вкласти дані, які будуть мінімізовані і при цьому охоплювати повністю все, що нам необхідно знати про дані. Це і навчимося робити. Також вивчимо загальні вимоги до інформаційних систем, як оформлювати вказівки, цілі, як формулювати запити, як усувати ось ті самі надмірності, тобто повний підхід до моделювання баз даних, які є важливою частиною інформаційних систем. Для того, щоб успішно закінчити цей курс, вже необхідно мати елементарні знання з комп'ютерів. Які ж саме?
Перше, основи роботи з комп'ютером. Тобто ви повинні вільно володіти своїм комп'ютером. Ви повинні вміти знайти необхідні файли на своєму комп'ютері, встановити програми, вміти хоча б приблизно розуміти, як налаштовуються ці програми. Деталі ми з вами розберемо, але базис у вас має бути. Як я вже сказав, вам буде надано навчальний сервер бази даних, але е, якщо у вас не буде зв'язку е, з інтернетом, то вам все одно можна буде працювати і навчатися, але для цього необхідно буде на ваш комп'ютер встановити все необхідне програмне забезпечення. І тоді ви зможете не залежати від інтернету, від нашого сервера і все одно виконувати завдання е, і навчатися. Ну і важливе, що це основи алгоритмізації і цифрової логіки. Тобто ви повинні розуміти, як цифрові елементи взаємодіють між собою, що таке логіка, що таке циклічність і так далі. Якщо цих знань у вас буде не вистачати, то на перших порах буде все добре, але потім буде складніше, складніше. Нічого страшного, завжди можна підтягнути свої знання, але ви повинні розуміти, що ось ці нюанси треба знати. Підсумок. Ми з вами визначили цілі курсу та першого семестру. Коли в нас наступить другий семестр, ми поговоримо про цілі другого семестру. Ми з вами визначили детальні теми першого семестру, тобто, що ми будемо вивчати, в якому порядку ми будемо з усім цим розбиратися. Ми з вами визначили, які практичні речі повинні ви навчитися робити по закінченню цього семестру. Також визначилися з інструментами для розвитку та застосування навичок. Будь ласка, це інструменти, які я показав, не всі, детальніше я буду казати, що можна застосувати, ну а можливо, щось ви знайдете і самі. Крім цього, всі наші лекції будуть підкріплені відеоматеріалом, який ви зможете повторно продивитися, якщо вам необхідно, де треба поставити на паузу і так далі. Кожна лекція буде поділена на теми, і для кожної теми буде окреме невеличке відео. Таким чином, щоб ви, ви не переглядали ціле відео, ви зможете дивитися шматочками. Але важливий момент при вивченні нашої дисципліни – це переглядати кожне відео, бути на лекціях і розуміти логіку, розуміти принципи, ті, які ви будете робити потім на практиці. Обов'язково в кожній темі буде практична робота. Вам необхідно буде щось виконати своїми руками. Створити базу даних, створити запити, створити проект бази даних і так далі. Бажаю, щоб у вас все вийшло і ви досягли поставлених цілей в результаті вивчення цієї дисципліни.